Вікторія Олійник з нами. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю.
Ну що ж, давайте розпочнемо. Я, перш за все, хотів би привітати вас з Днем вишиванки. В будь-якому разі, слава нашому воїнству, яке дає можливість нам вже на третій рік повномасштабної війни, а війна триває вже тринадцятий рік, дозволяє нам сьогодні в відносно мирних містах святкувати цей день.
Навзаєм.
Я хотів би, щоб ми поговорили про наслідки вчорашньої ворожої атаки на Миколаїв. У мене є знайома добра в Миколаєві, інколи в неї запитую, що відбувається. Ну, каже, що було гучно, були постраждалі. З того, що можна говорити, розкажіть, будь ласка, більше про е, мету ворожу і найголовніше про наслідки постраждалих, також про подолання цих наслідків атаки. Будь ласка.
Так, вчора ворог атакував Миколаїв приблизно одинадцята тридцять п'ять. Це «Іскандер» попередньо, з напрямку Криму. Влучив в промислову зону, там поруч знаходиться С Т О. Дуже багато людей поруч, авторинок, тому незрозуміла була ціль ворога на даний момент. Постраждало шість людей, на щастя, всі легкої або середньої важкості. Це працівники підприємства, яке поруч знаходиться, та з С Т О люди.
Я лише на секундочку просто, я думаю, що це і по темі нашої розмови також буде. В нас є трансляція на YouTube, і е, люди дописують. Дуже важливо, що люди пишуть, лайкають, поширюють, коментують. І пише дописувач Бала Лавренюк, каже, коли перестануть вимикати світло. Я просто одразу хочу проанонсувати, що сьогодні в рубриці «Гроші під час війни» з Олександром Морчевкою докладно будемо про це говорити. Є заяви, є певні дати, є певне розуміння ситуації. І давайте, до речі, перейдемо до цього питання по Миколаєву, Миколаївщині. Ситуація з аварійними чи плановими відключеннями, яка вона там складається, наскільки я знаю, що це відбувається також і в Миколаєві, на Миколаївщині, але, будь ласка, наскільки ця ситуація, можливо, відрізняється від інших регіонів, можливо, там більш, більший час немає світла, більші проблеми, чи десь приблизно так само, як зараз є по всій Україні?
Угу.
Будь ласка.
Ну, дивіться, Миколаївщина є єдиною системою всієї України, і ми не виключення. Ми входимо всі в єдиний комплекс, і ми не можемо бути відокремлені від цієї системи енергетичної, хоч ми і маємо свої потужності. А ми застосовували, точніше не ми, а енергетики застосовували попередні два дні аварійне відключення. До цього застосовували відключення лише промислові та підприємців. Ось, а на зараз у нас включені планові відключення. Це ті, що люди звикли минулої зими, розуміють, вони знають свої черги. І ці черги приблизно дві години, чи е, нема світла, чотири години є. Але це в такій кількості маленькі застосовується, що, ну, наприклад, я сьогодні лише півгодини це відчула на собі.
Тому казати, що це прямо у нас зараз проблема з тим, цієї проблеми немає. Це, щоб люди розуміли, є аварійні виключення, які не можуть енергетики попередити чи завчасно сказати, а вже повідомляють, коли їм кажуть, це з центру, з Києва, приходить команда виключати світло. А є планові, як ми зараз, графіки відключень у нас йдуть, і про них повідомляємо завчасно. Всі ці графіки є на сайтах, і ми на ОВА, і Миколаївобленерго повідомляють. В принципі, люди можуть зорієнтуватися і розуміти, коли в них будуть відключення. А це пов'язано з тим, що похолодало, люди включили більше якісь пристрої електричні для обогрівання, плюс обстріли ворожі. І якщо, в принципі, ми всі будемо економити, вся Україна, то енергетики кажуть, що ми можемо і не застосовувати ці відключення. Тому, в принципі, якщо ми будемо більш економні, то, можливо, цього і не буде.
Ну, з хорошого, я дуже коротко, з хорошого хочу сказати, що обласна військова адміністрація Миколаївщини, до речі, як багато місцевих органів влади, виборних, я маю на увазі, та й а, виконавчих по Україні, витрачають кошти бюджетні на потреби Збройних сил України, придбають тисячу розвідувальних дронів на шістнадцять і дев'ять мільйонів. Велика дяка, знову ж таки, обласній військовій адміністрації за ці речі.
Так, намагаємося.
А, І, та, і друге, був сьогодні коментар від, в, від обласної адміністрації щодо ось цієї, цього скандалу з квартирою мера Очакова в Іспанії, там сумою дванадцять мільйонів, які там були знайдені. Якщо можна щось по цьому прояснити, бо, знаєте, люди вже реагують дуже болісно на будь-які скандали, які пов'язані з якимись грішми, квартирами, нерухомістю за кордоном людей, які виконують ті чи інші обов'язки посадові, чи виборні, чи виконавчі, знову ж таки призначені. Що там прояснилося, що зрозуміло з цього приводу?
Ну, дивіться, я не знаю, за який ви коментар кажете, офіційний від ОВА,
Зараз я вам скажу. Ну, ви, ви відповідайте, будь ласка, та.
тому що ми не коментували це.
Угу.
Але, наскільки я знаю, це там якийсь процесуальний процес, і я не можу коментувати це, лише цей орган і мають коментувати. А що стосується суспільства інформування, давайте дочекаємось офіційних висновків, позицію цієї, цієї людини, можливо, йому є що відповісти. Тому я не думаю, що я можу тут щось коментувати.
Добре, я, я знайду, але дуже часто буває таке, знаєте, що люди вкидають якусь інформацію, пишуть, що заявили десь в ОВА, не кажучи хто, джерело, та... Але я до того запитав, що дуже важливо розуміти, яка ситуація станом на зараз, і розуміти, ну, давайте дійсно дочекаємося, я тут з вами абсолютно, абсолютно вас підтримую. Ну і також планують розмінувати тридцять тисяч гектарів території на Миколаївщині. Ми розуміємо прекрасно, що це дуже важливо, перш за все, для життя людей, для бізнесу, ну і також для агробізнесу. Розкажіть, будь ласка, чи є для цього можливості, якщо ще щось потрібно для того, щоб ця робота була ефективнішою, то що саме?
Потрібні розмінувальники, гроші, техніка, все потрібно, щоб було більше. А якщо серйозно казати, то в нас є саме двісті вісімдесят тисяч агроземель заміновано. Ми з них розмінували вже сто сорок тисяч. А, розміновує Де Ес Ен Ес, поліція, гуманітарні місії. У нас порядка десяти роз-, різноманітних гуманітарних організацій, які займаються розмінуванням.
А, ще будуть долучатися ще дві, тобто потужності великі. Але проблема в тому, що в першочергово були розміновані найлегші ділянки. Зараз залишаються ділянки, які саме в червоній зоні, вони найважчі. Тому цифри прям такі стрімкими не будуть, як минулого року. Тобто ми не зможемо казати, що ми там тисячами там за день будемо це робити, оскільки це більш небезпечні зони, і це буде повільніше.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. З нами була Вікторія Олійник, радниця начальника Миколаївської обласної військової адміністрації.